DCW 600. Скажу вам так, що якщо взяти даного формату фрезер кантовий, це один із найкращих варіантів, які існують на даний момент на ринку. По характеристиках все дуже просто: 18-вольтова база, цанга 6,8, шістка відразу в комплекті, це прям на DeWalt не схоже, не зажали, все є відразу. Тобто 6-8, всі питання відразу вже закриваємо. 18-вольтова база нормально працює на четвірках, на п'ятірках, любі акумулятори з п'ятірочкою буде просто саме те. Що дуже сильно подобається? Перше, це його регулювання. Ну, база, звичайно, що металічна, корпус у нас іде металічний. Для того, щоб нам змінити глибину нашої самої фрези, ось у нас є ось таке кільце, за допомогою нього ми можемо виставити більше, менше. Також у нас є знизу для більш точних регулювань, тобто ми там до міліметра можемо виставити. І все просто елементарно воно у нас закріпляється. Це все повністю метал, тобто це нижня наша станина опорна, вона йде алюмінієва. Окремо ще продається база двохручна, якщо потрібно для таких більш серйозних завдань. І комплектаційно у нас є ось такий формат платформи, тобто можна цю зняти і на її місце ось цю прикрутити. Ну і звичайно, що є пиловідвід, коли ви саме проходите саме кант, для того, щоб максимально забирати пилюку, щоб нічого у вас не сипалося. В комплектації упор. Упор нормальний, не будемо сказати, що там щось неймовірне, але він нормально зроблений, все, що його задачі, які він має бути виконувати, все він буде виконувати. Що зразу ж подобається, це кнопочка. Кнопочка повністю прорезинена. Вмикаємо. Підсвіточка робочої зони. Це прям прекрасно. Швидка зупинка, це також дуже важливо. Ну і звичайно, що для того, щоб зняти базу, її замінити, все прям, прям, прям дуже легко. Для того, щоб ми могли ще раз поставити глибину, ми можемо ось так, просто раз, два ми можемо виставити в залежності від потреби. Тут у нас така ніби різьба, але щоб нам зняти базу, у нас є з двох сторін ось такі два вушка. Раз, і ми його від'єднали і виконуємо різні завдання. Класний девайс, продається каркасом, є варіанти в різних комплектаціях, але ми рекомендуємо саме його розглядати каркасом, а далі доукомплектовувати в залежності від ваших потреб. А за якісним професійним інструментом вам до нас.